Доброго ранку вам. Зараз у нас в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартоні ранок. Ось 7 година, бачите, вже темно о 7 годині. Я вийшла на роботу, тільки піца якась світиться. Іти мені ще довго, тому що я тільки вийшла. От, сьогодні п'ятниця, приємний день. Ссылку я скину, тому що в мене, ну, я пробую, щоб так ссылку вам на оцей сайт, де реєструватись, коли приїдете в Нову Шотландію. Якщо приїдете в Нову Шотландію, де реєструватися, я скину, але вона у мене не копіюється і не скидується. Я пробую, вчора не було часу зробити, пробую все ж таки відкрити російський первоісточник, тому що те, що я копіюю, пробую вам скинути, воно виводить на мою сторінку. Ну, якось ви будете дивитися всі мої документи. Ні, так не піде. От. Ранкові вулиці. Трошки-трошки, можливо, є якийсь туманчик, є трошки-трошки. От, вчора був дуже сильний туман, але бачите, вже 7 година і зовсім ще темно. Ну, зато сьогодні в нас тепло. Ось цей такий парк, не парк, ну щось таке в центрі біля пожарки. Хочу сказати, що зараз у нас ще тепло. Бачите, кольори осінь уже бере свої. От. Але ще квіти квітнуть. Все якби таке. Зараз плюс 10, днем буде десь 18. Вночі був трошки дощик. Почалася пора дощів. От. В неділю ми збираємося, там нам знайшли з Катєю дресер, комоди. От, два комоди, мабуть. От. І якийсь один комод з зеркалом. Ну, ми збираємося. Моя хост сказала, що заїде за нами, забере нас, тому що їх треба загрузити. Якусь вона там знайшла, хтось їх одвезе, але грузити нікому.
То ми з Катєю підемо, загрузимо їх. Там ще обіцяли якийсь столик дати Каті. От, тому що до неї ж приїде чоловік, їм потрібно буде обставляти кімнату. Поки люди дають, треба брати. Але <clears throat> ви бачили, у мене в будинку все заставлено і так, ну якби все укомплектовано. Ну, не знаю, десь ми його поставимо, спробуємо його зложити десь і поставити. Тобто нам там обіцяли пару комодів і столика. А ще якусь невеличку поличку таку для книжок. Можливо, ми так подумали. І, можливо, ми поставимо її на кухню, щоб зложити в неї там таке техніку, мікроволновку, щось таке. Тому що воно там стоїть на столі і не дуже якби комфортно. Ото так, отак от йдуть діла. Добре, поки тепло. Поки тепло, хочеться ще якось просинати зранку, але вже коли, ну так, не дуже світло, то просинатись не дуже хочеться. Бачите, ось така гірка, по якій я йду, така доволі висока. Хочу ще сказати, що місцевість така гориста. Ще йду наверх. От. Мені дуже подобається тут. Мені подобається, хто там писав, що село туди-сюди. Таке мені подобається, що зараз тут спокійно. Бо бачите, в Європі тепер Ізраїль почалося. Там мої знайомі з Ізраїля пишуть, що навіть чутно бої, бій, як іде. Це було так, як в нас в Запоріжжі. Ти виходиш ввечері, коли вже доволі тихо, і відчуваєш, чуєш, як ідуть артилерійські бої. Ну, це дуже страшно. Тому що ти не розумієш, чи до ранку ти доживеш, чи ні, чи закидають. Ну, якось так. От. <clears throat> А, там ще писали про те, що якщо вам 22, там 35 років, то ще можливо отримати піар. А якщо вже 55, то ви не отримаєте ніколи піар. Був такий коментар. Ні, такого немає. Можливо, буде важче. Ну, як важче? Будуть ті ж самі документи, по Атлантичній буде йти чи хтось, кому 18, там чи 20. І буде йти той, хто 55. Але якщо той, що 55, має роботу, то йому бали за цю роботу будуть нараховані. Бали за вік не будуть нараховані. Ну, в цій програмі таких балів і немає. Тобто вікових обмежень по цій програмі немає. Тому сказали мені, що моя програма атлантична. Даже коли я була на співбесіді, сказали, правильно була вибрана програма, ви йдете по атлантичній програмі. Ну, вчора ми там два рази відправляли документи з роботи, вони там підготували, то в не тому PDF, то великі файли, то не дуже чіткі, то підпису немає, то ще щось. Тобто, ну, це такий процес, знаєте, <laughs> трансформаційний. От. То що я не зайнялася, то що я тільки так почала процес валуації. Там ще теж буде багато геморою. Потім ще, там ще є такий пункт, о, бачите, там ще є такий пункт, як підтвердити досвід роботи в Україні. Ну, я останні 10 років, ну, почти 10 років, та ні, ну 9, да, 9 там з копійками працювала в школі. Ну, якби я працювала в державній школі, все добре. То мені буде легко підтвердити мій досвід. Казалось би, здавалось би. Але ж, ви знаєте, знаючи систему освіти, бо мені ж потрібно буде підтвердити його не на українській мові. Ну, навіть якщо на українській мові, то потім перекласти. Ну, це така система теж, знаєте, повільна. Бо знаю, коли приходили запроси до нас, я була <laughs> долучена до нашого шкільного сайту.
Мабуть, от, ну, не сайту, а пошти, куди приходили запроси, люди просили десь підтвердити або свій досвід підтвердити, або підтвердити освіту. Було й таке запроси. І це то забули, то ой, ну це треба відправляти кудись ще там, кудись відписувалися, це пишіть кудись, а їм оттуда пишуть, що пишіть в первічну, де ви закінчували цю школу. І оцей бумеранг <laughs> життя, він такий, я пам'ятаю, наша секретарша, вона така: о, я вже їм 10 разів пишу, що хай йдуть кудись, хай ось кудись. Я кажу, так вони ж навчались, мабуть, в нашій школі, їм треба підтвердити нашу школу. Та що я буду оце шукати? Та мені ніколи, та то да сьо, та в мене куча роботи. Доходило до того, що їхні родичі приходили, брали якісь бумажки, ходили кудись підписувати, приносили зовсім, потім опять підписували. Ну, якийсь такий процес. І це вже мені лячно, бо розумію, що <clears throat> ну, якось так <laughs> буде. Але подивимось. Бо я коли звільнялася зі школи, я написала заяву, сказала, що я виїжджаю з країни і вже не буду працювати в цій школі. Мені сказали, людей не вистачає, ми тебе не звільнимо. Я потім ще казала, що я їду в Канаду, я не зможу навіть в онлайні працювати. Та ну, я не захотіла, тому що це невеликі кошти, і мені б треба було там всю ніч, тут ніч, там день, треба було працювати. Але ж мені треба працювати і тут, на роботі, то це було неможливо. То мені, якби, коли вже я... Так, що там було? О, гляньте, як жовтіють вже. І світліє, бачите, поки йду, світліє вже. Мені сказали, що ні, я тобі не підпишу заяву, не напишу. І вже коли, мабуть, я виїхала з країни, я сфотографувала свої білети, сфотографувала, що я в аеропорту Варшави. Я вже покидаю не просто <laughs> країну, а вже покидаю європейський континент. Я буду зовсім на іншому континенті. Я кажу, що ну, ви можете мене звільняти, не звільняти, але ну ось так, заява у вас є, ви її викиньте, хоч що хоч. І мені директор написала: ну ладно, ми тебе звільнимо. Умовила. От. Але ж <clears throat> я вже була в Варшаві. У мене в трудовій книжці вже запису не було. Тому що вони не захотіли писати тоді. Сказали, та будеш ти працювати, що ти там ета? Працювати нікому, який буде, ти бачиш, всі повиїжджали, працювати нікому, будеш працювати. Кому ми твої часи, твій клас кому віддамо. Ну, якось так. Тому, ну, якісь такі труднощі ще будуть. Але будемо йти цим шляхом і отримувати піар. Мені б дуже хотілося, щоб мій чоловік вспів приїхати до березня і отримати свій work permit. Але якщо, ну, не може він виїхати, Україна не випускає. <laughs> От отак. От. Ну, якщо ні, то буде тоді по воз'єднанню з родини отримувати піар і work permit. Ось так. На роботі в нас стало вже трошки менше людей хворіти. Ну, тому що вже, мабуть, процентів 80 перехворіли. Хочу сказати, що не всі перехворіли на ковід. Можливо, вони раніше перехворіли. Можливо, вони поробили недавно ту вакцину. Не знаю. Ну, якось є, як є. От. Так що на наступному тижні, можливо, на цьому тижні поїдемо, можливо, забирати комоди. От у неділю, ну, в суботу, можливо, відпочити буде час. Угу.
А через тиждень, можливо, я буду здавати тест первинний цей тест на англійську мову через рік. Це вже буде точно почти через рік. Ось така битва моя за здачу тесту. Хтось каже, та я в перші дні здав, мені все легко. А чому? Та мене відвезли туди-сюди взяли. Ну, в моєму житті так не буває. Тому коли хтось писав, гляньте, як гарно, хтось писав, що звідкиля ви берете сили, то хочу сказати, що все життя моє, це така, знаєте, все я робила сама. Років 16, все, що маю, все зароблено мною особисто. Все, що знаю, теж мною особисто було здобуто. Ну, тому ось така історія. А сьогодні п'ятниця. Я люблю п'ятницю і люблю пору року осінь. Тому що вона така різнобарвна, вона така різнокольорова, вона така мінлива. То дощ, то сонце. Така, як наше життя. А Україна переможе, зрозуміло. Але скільки буде та війна ще бути, дай Бог, щоб недовго. Але тут у нас кажуть, що довго. Бо готуються допомагати Україні довго. Ось така історія. У нас ранок. Попереду весь робочий день. Вчора я ще нові операції, вчора я ще нові кармани для комбінезонів шила. Тобто кожного дня щось відкриваю новеньке, якось навчаюсь. Вам гарного дня або вечора, спокійної ночі. Гляньте, як гарно. Воно все буде світитися. Там у вікні вони всі такі, вони будуть світитись. Дуже гарно. Є люди дуже гарно прикрашають свої будинки. Оце після вже цього Хеллоуіна почнуть вони, ну всі ми почнемо прикрашати вже до Рождества. Ну, буде дуже гарно. Я все-все-все вам покажу. Буду розказувати кожний крок, який я проходжу в здобутті Permanent Resident. Це такий важкий шлях. Шлях іммігранта, він зовсім нелегкий.
Але його прийдеться пройти. Ну, нема вже іншого виходу. Ну, все. Тепер це зрозуміло. От. Так що шлях іммігранта. Мабуть, це відео буде називатися «Шлях іммігранта». Я думаю. Тому ось так. Всього найкращого. З вами була Світланка з Канади. З вас лайк. Не забудьте поставити лайк, вподобайку або не вподобайку. Там такі є коментарі зрадниця. У-у-у! Ну, теж пишіть. Пишіть, пишіть, пишіть. Я знаю, що український контент хочуть зашмагати, загасити, щоб люди не писали, не розмовляли українською мовою по всьому світу. Бачите, які російські щупальці проникають всюду. Є боти, а є й не боти таке. Пишуть, що думаєш, боже, що воно там на голові в людини? Чи що в голові, гляньте, як гарно. Жовтіє все. Я дуже обожнюю осінь. Бачите, Канада спокійна. Тут все, все спокійно. До наступних відео. Не забудьте вподобайку поставити або не вподобайку і написати коментар. Мені так цікаво, аудиторія збільшується, мені хотілося б знати, щоб ви хоч би одним-двома словами написали, звідкіля ви дивитесь мої відео. Для мене це буде підтримка. Мені цікаво. До побачення!